Діти усвідомили, що якщо взяти з собою ніж, то можна наколядувати набагато більше. А зараз уявіть, хлопчик прийшов до сусіда колядувати.
Да-да.
Дядько, дозвольте заколядувати.
Да. Заходь, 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 заходь. А вже ж. Який ти красивий, глянь, малий. Глянь, курточка яка. Ну, давай, давай, давай. Вставай.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
Ниця. Паляниця.
А без меду не така. Дайте дядьку десять ка.
Що?
десять ка.
В смислі десять ка?
Кажу, дайте дядьку десять тисяч.
Слышиш ти, хапуга щекаста? А ну іди сусідів розводити, диви на нього.
Дядько, ви не дослухали колядку до кінця.
Серйозно?
Так.
Там ще кінець є. Давай.
Довго я колядував, грошей добре назбирав і купив фотоапарат. Маю дядько компромат.
Що ти маєш?
Компромат?
Який?
Фоткав в п'ятницю, як вас привіз Убер бізнес-клас. З вами вийшли молодиці у коротесенькій спідниці. Ось самі подивіться, ваші руки на сідниці.
Зараза малолетня.
Юрочка, а хто там до нас прийшов?
А, е, е, да, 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 коляд, коляд, колядниця.
Хто там, Юрочка?
Добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку десять ка.
Без меду. Да. Будь ласочка. <laughs> Держи, малий. Ей, красавчик. Все, давай, іди звідси. Давай, шуруй, давай.
Стоп, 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 я не поняла, що, що значить десять ка?
Давай, давай.
Це що за ціни на колядки? Що ціни на колядки дорожчають швидше, ніж на яйця, а?
Ну, такі ці.
Тітка, давайте я вам заколядую, і ви тоді зрозумієте, чому така ціна.
А ну давай.
Ну, давай.
Коляд, коляд, колядниця. Коли дядько був в столиці, Мерседес ви його брали, а коли назад здавав,
Так.
Ци-ци-ци-ци-ци-ци-ци.
задній стоп і стовб міняли. Ось тому ціна така. Дайте тітку десять ка.
Ха-ха-ха, якийсь смышленый мальчик.
Ага.
Так, все, на, давай бегом отсюда.
Ахахаха. Дядько, вам що заколядувати?
Не-не-не, не. <laughs> Дякуємо. Все, малий, давай.
А, а вам, тітко?
Шуруй, давай. Давай.
Нет, спасибо, ты за...
Давай.
Хоча стоп.
А може, є якась про дядьку колядка?
Хе-хе.
Нема.
Є, звичайно.
А ну?
Коляд, коляд, колядниця. Є вчорашня таємниця. Як приїхала до вас ваша мама в ранній час. Дядько дав їй в п'ятака. Вигнав з дому з носака. З вас іще п'ятнадцять ка.
Ах ти стукач.
А я думаю, що це мама з вчорашнього дня заїкатися начала, а?
Ти ж не колядник, ти ж колектор. Все?
Е, почекайте. Коляд, коляд, колядниця. Є про тьоті ще дрібниця.
О, а тут інтересно. А ну давай, давай, давай.
Як були ви на роботі?
Так.
Масажист прийшов до тьоті.
Серйозно.
Руки мяв, потім спину. Це колядки половина. <clears throat> Хто накине ще десятку, буде знати усю колядку.
Ага.
А, цей, е, все, на, мовчи.
А, угу, добре, добре.
Ні-ні-ні. Продовжуй.
Мовчи.
Продовжуй.
Мовчи.
Продовжуй.
Нема. Мовчи.
Хе-хе-хе.
Мовчи.
Продовжуй.
О, вибачте. От і друга половина. Тьотя вже лежить на спині.
Так.
Свічки він запалив, тьотю маслом намастив, розстібнув свій ремішок.
Ага. Угу.
<clears throat> О, м, розстібнув свій ремішок. Ем, розвернувся і пішов. Так, так.
Слава яйцям, пішов.
Розвернувся і пішов.
Так, звісно.
Ти серйозно?
Так.
Все, пішов, що тобі непонятно. Хороша колядка була.
Да, хороша колядка. Дякуємо тобі за те, що підняв нам настрій, за те, що навів злагоди в нашій родині. Іди, хапуга.
Все.
Е, чекайте, чекайте. Є про вас обох колядка.
Ану, ану.
Як сховали ви податки? Почекайте. <clears throat> І так. Коляд, коляд, колядниця. Ця земельна одиниця, дача, дім і дві крамниці в документах на сестриці. На п'ятсот квадратів хата переписана на брата. Майбах новий і не битий. Він на тьощі, тій побитій. В спальні за гіпсокартоном доларів а, три мільйони. В димоході над каміном в скотчі друга половина. Під матрасом діаманти. На стіні Мане з Рембрандтом. Сейф із кодом п'ять нуль три. Два російських паспорти.
Ой, бляха.
Коляд, коляд, колядниця. Список тягне на в'язницю. Щоб колядку я забув, з вас відсоток від прибутків. Ух.
Ну, молодець! Ну, синочок, молодець!
Ох.
Гарно вивчив колядки. Красавчик, все, тепер спокійно ідеш до сусідів прокурорів колядувати. Да. Все.
І синку, ти же пам'ятаєш?
Пам'ятає тато, десять відсотків за ідею твої.
Красавчик, все.
Красава!